Тризуб зі стрічками, що пронизує яєчну скаралупу та встановлений на високому постаменті, носить назву «Народження України». Сьогодні на урочистому відкритті творці презентували своє дітище.
Це насправді, я вважаю, творча робота, а не просто робота за гроші чи там ще щось таке. І, в принципі, саме в таких формах, які ви, ну, вже бачили, в принципі, і побачите, я відчуваю гармонію і композицію і в таких формах, і пропорційних співвідношенні цих елементів. Сама е, основа для яйця – це просто пластичні форми, в яких я передав почуття, ну, як в художньому такому витворі.
Форма та зміст нового постаменту викликали чимало суперечливих думок, та ідейний натхненник говорить, є суперечки, значить, це справжній витвір мистецтва.
Идея была такова. В две тысячи четырнадцатом году она возникла. Идея была э, закрепить успехи и символизировать успехи Майдана после революции гидности. И данная скульптура символизирует э, зарождение новой формации, новой украинской нации в ее едности, э, в ее нынешнем патриотизме. Вот. Э, И вот это яйцо, которое вы видите сверху, оно и символизирует зарождение новой нации. То, что она э, вызывает э, какие-то споры, это замечательно, потому что м, это говорит о том, что это действительно произведение искусства и о нем спорят.
Виготовлений постамент із закарпатського піщаника, а на його створення спонсори витратили три тисячі доларів. Скульптор говорить, подібні культурні об'єкти потрібні місту для розвитку.
Це є розвиток культури України, в принципі, що є важливо для людини, тому що якщо такого розвитку не буде, то, ну, в принципі, тяжко називатись людьми взагалі.
По периметру скульптури розташовані чотири знаменні для України дати, а для тих, хто не зможе з першого разу розпізнати ідею твору, автори зробили спеціальну табличку. На ній детально розписали, що кожна з дат символізує. Перехожим суть пам'ятника нібито зрозуміла.
Ну, не знаю, може, нашу державу символізує, її незалежність.
А взагалі сподобався пам'ятник такий?
Ну, нічого.
Коротше, з кокона вилуплюється країна. Ну, наскільки я розумію, це як яйце, так? І всередині наш герб, е, тризуб.
Вважаю, що потрібно, потрібно. Україна повинна щось робити для того, щоб ми ніколи не залежали від, від страшного брата, а щось своє робили, своє відкривали.
Це не перше творіння, що подарував місту підприємець. У центрі також встановлено пам'ятник барону Мюнхгаузену, триптих навпроти кінотеатру Шевченка, дві скульптури на сімейну тематику та імпровізація на тему статуй з острова Пасхи. Олександра Мережинська, Юрій Сова, новини телеканал Ті вісім плюс.